Наєм та Ілона Довгань. Перед тим, як ми будемо обговорювати ситуацію сьогоднішнього дня, спочатку новини від нашого інформаційного партнера «Укрнет». Перше, що цікавило людей, це події навколо блокування парламенту опозиційними фракціями. Друге, так називаємо виїзне засідання Верховної Ради в актовій залі комітету на вулиці Банковій. Розгляд Вищим спецсудом другої касаційної скарги Юрія Луценка. Вихід з фракції «Батьківщина» депутатів Віталія Немилостивого та Романа Стаднійчука. І заява Володимира Рибака щодо намірів розпочати засідання парламенту 5 квітня у Верховній Раді. Тобто люди цікавилися, що буде далі.
Так, ну зрозуміло, що головна новина, те, що ми сьогодні будемо говорити. У нас інших новин не буде, ми будемо просто про це говорити. Це те, що відбувалося сьогодні в парламенті, поза парламентом.
Ми взагалі сьогодні телемарафонимо з 14-ї години.
Так. Тому, але сьогодні в нас вже так, ми будемо підводити якісь підсумки, тому що після нас вже новини. Я навіть не знаю, з чого починати, тому що насправді так.
Представити гостей, я думаю.
Давайте з гостей почнемо. Леся Оробець, народний депутат фракції «Батьківщина», Михайло Головков, народний депутат фракції «Свобода» і представник партії регіонів Левченко Микола.
У нас є відео з Банкової, до речі, ми можемо показати те виїзне засідання, те, що відбувалося сьогодні, і коментар пана Рибака, наскільки це легітимно.
Як це відбувалось на вулиці Банковій?
Закону 2029 про внесення. Давайте ми вначалі приймемо за основу. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Пропозиція.
Володимир Васильович, щоб зафіксувати, що 21:39 розглянути на наступному засіданні. І в такому випадку ми можемо голосувати
В цілому як закон. Прошу опустити.
Які будуть надаватися для ввезення обладнання до індустріальних парків.
Співдоповідь, голова комітету з питань податкової та митної політики.
Це те, що сьогодні відбувалося там в цій актовій залі. Тепер давайте послухаємо якраз те, що сказав пан Рибак, наскільки це легітимно.
Да. Згідно з вимогами статті 2 Регламенту, за рішенням Верховної Ради, прийнятим більшістю народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України, її засідання можуть проводитися в іншому місті. Тобто для прийняття рішення необхідно 226 народних депутатів. Я прошу голосувати, хто за те, щоб провести сесію в цьому зданні. Прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу працювати. Хто проти? Хто проти? Нема ні одного. Хто утримався? Нема.
Будь-яке рішення, яке буде прийнято поза межами парламенту і, не дай Бог, освячене Януковичем, є спробою конституційного перевороту, є прямою підставою для імпічмента президента.
У мене перше питання, дивіться, зрозуміла точка зору Рибака, зрозуміла точка зору опозиції і, тобто всі обговорення, які вже у нас були сьогодні в ефірі. У мене до вас питання таке. Дивіться, є закон, і є в кожному законі є дух закону і є буква закону. Ми це розуміємо. Перше питання до вас. От коли пан Рибак каже, що рішення має бути прийняте Верховною Радою, 236 голосів про те, що має бути засідання в іншому місці. От як ви вважаєте, що малось на увазі? Це рішення мало бути прийняте в стінах Верховної Ради чи вже в іншому місці?
Вот я как раз, Мустафа, хочу о духе закона. Что произошло? Большинство показало оппозиции, что блокирование парламента – это не форма работы и не метод, которым можно достичь результата. Есть парламент, есть избранные депутаты. Нас выбрал народ. Выбрали все фракции, и Батькивщину, и Удар, и Свободу, и Партию регионов, и коммунистов, и внефракционных. И все мы представляем интересы народа України. Сформирована більшість, яка опирається на українських виборців, на народ України. І меншість повинна поважати більшість і ті закони, які вони приймають. А иначе получается так. Меньшинство не может принять закон, ведь голосовали же за выборы в Киеве, и в том числе не хватило голосов за звільнення політичних в'язників. 20 депутатів з «Батьківщини» не проголосували, в тому числі Турчинов, Луценко і так далі. За 8 голосів не хватило для того, щоб проголосувати за отмену пенсійной реформы.
6.
Хотя 8, 6 не хватило, а 8 человек не проголосовали в «Батькивщине». То есть вы не можете принимать законы по своей же вине, во-первых, а потом вы блокируете парламент. Мне понравилось, вот когда вы показали на первом месте, что волнует людей. Первое, это была строчка блокирования парламента. И второе, конструктивная работа парламента. Конечно, звичайно, людей більш інтересує, когда шоу происходит. Оппозиция хочет шоу, они не хотят работать.
Ні, ви знаєте, люди вже дуже втомилися від шоу, вже всі хочуть конструктиву.
Один вопрос. Один к вам вопрос. Смотрите, Николай, вот смотрите, давайте быть...
Я с вами согласен, все уже устали от шоу.
Вот смотрите.
Поэтому люди сегодня на стороне тех, кто хочет конструктивно работать, тех, кто
Давайте вот смотрите, все-таки
Ні, ну це ви не перебільшуєте.
собрался и принимал законы.
давайте поднимемся немножко над ситуацией. Смотрите, что происходит.
Ви трошки перебільшуєте.
Вот что вы говорите, что большинство, выбранное народом, имеет право работать, мы не спорим с этим. Объясните тогда логику, вообще философскую логику парламента. Зачем тогда, в принципе, оппозиция нужна? Если бы большинство, вот оно проходит в парламент, вы берете мандаты, а те, кто проиграл, не берут мандаты, и нормально. То есть, по сути, а смысл тогда и работать в парламенте, если можете все делать сами без оппозиции?
Мустафа, потому что, Мустафа, мы законы, очень много законов, есть ряд законов, которые мы принимаем все вместе. Например, законы, которые касаются европейской...
Тогда зачем вы создаете такой прецедент?
Я объясню, подожди, я же расскажу.
Во-первых, есть законы, ряд законов, которые мы принимаем все вместе. Для этого нужна оппозиция. Оппозиция участвует в работе в комитетах, оппозиция делает предложения. Мы голосуем за законы. Некоторые законы у нас набирают по 400 голосов. Это означает, что власть и оппозиция сотрудничают.
Можно Договориться?
Можно. Но когда по такой же логике я спрошу, а зачем тогда большинство, если мы будем во всем слушать меньшинство? Если с нами, если с народом Мустафа, это немножко здесь передергивание.
Именно для того, чтобы работать на всю страну, не только на своих избирателей.
Большинство выражает волю интересов большинства народа Украины. Это логично. И если большинство народа Украины будет подчиняться меньшинству в парламенте, оппозиции...
Почему подчиняться? Это переговоры.
Потому что Потому что
Я вже не можу це слухати, тому що це насправді далеко не відповідає
Сейчас я не буду вас перебивать, пока меня спрашивают. Потому что есть логика политическая, есть законы жанра. Есть победа, сформировано большинство, большинство должно работать. Мы несем ответственность за страну, не оппозиция. Поймите, когда мы принимаем законы, и мы на себя берем ответственность, мы ведь несем ответственность. Сформирована Верховная Рада. Если вы хотите в Верховной Раде принимать законы, формировать правительство, выбирать спикера, побеждайте на выборах, и все это у вас будет.
Иначе мы готовы вот делать таким путем.
Нет, ничего нет радикального. Или сотрудничайте, предлагайте альтернативные программы, спорьте. Парламент от слова «parlare», разговаривать, должна быть дискуссия, а не путем ультиматума блокирования трибуны.
Спасибі, дякуємо, да.
Это не парламентские методы.
Дякую.
Ответственность на нас, поэтому мы должны принимать законы и право решать нам, потому что на нас ответственность.
Давайте я пропоную Представнику «Батьківщини» дати слово. Питання до вас. Сьогодні все ж таки ця частина парламенту, яка називає себе більшістю і яка дійсно представляє себе більшість країни, вона прийняла якісь закони. Так, є якісь законодавчі норми.
Гроші виділила 7,6 мільярдів.
Так. Що буде далі з цим нормативним актом? Ви їх визнаєте, не визнаєте? І який далі формат визнання цього засідання, взагалі, який легітимний рівень для вас, для опозиції і для...
Якщо їх ще підпише президент?
Мені б хотілося уточнити, ви справді думаєте, що у вас є більшість? У вівторок ви скільки законів прийняли? У вас і вівторок, по ідеї, мала бути більшість. Ви не змогли проголосувати ні відсвяткування комсомолу, ні 70-ліття Сталінградської битви, ні інші вкрай важливі і потрібні законопроекти.
Технические ошибки.
Ах, технически не было, да?
Так же, как и у вас Так же, как и у вас, технически не хватало голосов.
А сейчас технически появилось. Добре, питання друге.
Так и у нас.
Після того, як Я вас не
Это нормальная ситуация, на самом деле.
Перебивайте, обещали.
перебивала. Після того, як вас громадськість засадила блокуванням Верховної Ради і вимогою особистого голосування під камери з контролем кожного особисто голосувати, вам стало некомфортно. І ви змились в зал поближче до Банкової, що, між іншим, чітко вказує на замовника цього всього дійства. Так чи є у вас більшість? Чи все-таки чартери з Мальдів сьогодні не долетіли? І саме тому ви не пустили в зал засідань жодного журналіста.
Представнику опозиції можна було потрапити в ваш зал засідань, лише написавши заяву в більшість. Як зробили двоє моїх колег, до мого величезного позору. Ось ваша більшість. Це так ви приймаєте ці закони. Чи збираємося ми їх визнавати? Те, для чого ви їх робили, ви робили їх для очей єврочиновників і керівників країн ЄС. Чи не так? Ви показово намагалися прийняти декілька євроінтеграційних законів, показуючи, що, от бачите, ми працюємо конструктивно, дивіться, ми приймаємо. Біда в іншому. Фюле, коли приїжджав в Україну, говорив наступне. Їм потрібна реформа прокуратури, судів, правоохоронних органів, потрібні реформи. Не законопроекти зішльопані, які мають таку саму юридичну силу, як прес-релізи адміністрації президента. Бо їх ніколи не визнає ні Європа, ні світ, і ви це прекрасно розумієте. І все це було лише піар-акцією з метою, щоб Європа повірила. Європа не вірить. Я мала сьогодні зустріч з дипломатами. Їхній висновок – це була спроба перевороту. Це була спроба видати бажане за дійсне. У вас немає більшості і у вас немає права таким чином приймати те, що ви вважаєте законами.
Переворот – это против власти.
І на сам кінець, якщо ви думали, те, що ви проявили силу, ні. Ви проявили слабкість.
Ми не проявили силу.
Ви порушили закон, 109 стаття Кримінального кодексу, 10 років відсидки. Це вам не хуліганські дії з сніжками. Це 10 років відсидки за захоплення влади. І ніяк
Добре, давайте
Я хочу відповісти.
інакше це не характеризується.
Ні, це дуже важливо.
Коротко.
Закон нарушили вы, когда заблокировали работу парламента.
Это не запрещено.
Когда вышел, это препятствие, это уголовная статья, препятствие депутатской деятельности.
Так делает вся оппозиция в истории Украины.
Мустафа, не перебивайте. Я же все выслушал. Вышел спикер, вышел спикер, вышел спикер.
І ви так робили, до речі, коли були в опозиції.
Спикеру не дали занять его рабочее место и заблокировали парламент. После этого мы собрали большинство и принимали законы, которые нужны стране, которые нужны украинцам. Мы приняли закон, который устанавливает пенсию для всех многодетных семей, которые вырастили пятеро детей, малоимущие. Сегодня этот закон принят, и он вступит в силу, и люди получат деньги. Это стоило того, это стоило ваших истерик, это стоило сегодня ваших нападок. И я готов терпеть сегодня все и нести всю ответственность за это, ради этого закона, ради чтобы того люди получили деньги.
Дякую. Спасибі.
Мы приняли важный закон, извините, который устанавливает пеню.
Давайте послухаємо представника.
Сегодня тысячи, сотни тысяч украинцев по той или иной причине, объективным, субъективным, не задерживается заработная плата. Это очень важно. Мы приняли закон, который устанавливает пеню для работодателя. Для того, чтобы объективные обстоятельства.
Пане Миколо, у вас вийде просто, да, більше по часу, ніж ваші колеги.
Пеня — это справедливо. Я считаю, что все стоит того, ради того, чтобы мы принимали эти законы, все, что происходит.
Добре.
А вам мы показали, что это не метод, надо работать конструктивно.
От давайте якраз теж запитаємо у опозиції
Николай, давайте быть справедливыми по времени, потому что это не очень хорошо.
Да, у представника «Свободи», будь ласка, пане Михайло, стосовно того, що прийняли такі потрібні закони, Які ви не даєте приймати, оскільки ви блокуєте, ваші колеги, опозиція блокує парламент.
Я прошу прощения. Колега, я у вас время.
І тому, дивіться, сьогодні хорошу справу зробили, прийняли потрібні закони, там ще гроші повиділяли. Ну, мотивація, да?
7 мільярдів, так, для Міністерства там, поборів, і зборів, і збори, там, збори.
7,6, да, да. І Міністерство доходів, і для МНС. І ще показати опозиції, щоб вона не дуже загравала в ці блокування, тому що можуть зробити таким чином. Тепер ваші дії.
Отже, перший момент. Що таке на сьогоднішній день український парламент? Це єдиний легітимний орган влади, який не підконтрольний режиму Януковичу. Ця дискусійна була майданчик, де...
Мені здається, це голосно сказано, тому що ми сьогодні побачили, що все-таки, знаєте, скільки людей пішло туди.
Ні, послухайте, до сьогоднішнього дня. Адже жодне рішення без голосу опозиції, так би мовити, більшість не ухвалювала. Ви можете з самого початку, з 12 грудня 2012 року, з часу прийняття присяги, подивитися, що без голосів опозиції жоден закон не був ухвалений. І вівторок це ми яскраво продемонстрували. До речі, вперше за 22 роки не ухвалена навіть постанова про відзначення комсомолу, там чергова річниця. Тобто, а парламент змінився, він став абсолютно інший. Більше того, більшості немає.
По сьогоднішній ситуації.
Тепер в депутатів, в опозиціонерів стільцями не б'ють по головах, не ламають їм голови і так далі. Тобто силовий метод не працює. І партія регіонів визнала, що вона безсила, вона не може силою справитися.
Вони просто не хочуть з вами битися, тому вони пішли і в свій спосіб це зробили.
Як це не хочуть? Ну, якщо вони такі, все їм дозволені і можливе, то нехай тоді попробують.
Ну, хотіли б, то б розблокували, побилися, да. Так вирішили показати інакше.
Вони пробували декілька разів, і коли були бійки, вони декілька разів пробували. Вони розуміють, що силовий варіант не пройде. Парламент змінився. Все, крапка. Далі. Їм потрібно приймати лобістські закони, законопроекти, які терміново їм горять. Тобто 4 місяці пройшло, вони їх не ухвалюють, тому що одне там блокування, друге було. Ми не просто блокуємо, ми вимагали конституційної норми, дати можливість людям провести вибори в столиці України. Ну вже столиця скільки часу, більше року без мера знаходиться, так? Проваливши голосування, тобто не голосуючи за постанову про вибори, партія регіонів показує, що вона йде шляхом колонізації, шляхом тоталітарного режиму.
Скажіть, вплинула на вас сьогоднішня дія? Тому що, дивіться, вони сказали, що завтра вони прийдуть в парламент. Якщо не досягнуть з вами компромісу, то знову
Чи будете ви блокувати далі? Ваша стратегія зміниться?
Ми не ставили.
Ні, не будуть.
Ми, дивіться,
100% не будуть.
А ви вже знаєте, вже домовились?
тепер я вам скажу наступне. Перше скажу наступне.
Вони все зрозуміли.
Вони зрозуміли, що в парламенті, будучи, коли ми говоримо, давайте працювати, але поставте постанови про перевибори. Не чергові, то позачергові. Є 4 позачергові.
Добре, вони не ставлять. Що далі?
Ми тому це було один з методів, як може меншість домогтися, коли вона не має голосів, коли там критикували, що в нас немає голосів, то в нас немає голосів, бо ми є меншість, ви є більшість, але у вас немає голосів.
Так підчиняйтесь більшості.
І це <laughs> ми не зобов'язані, послухайте, ми не зобов'язані.
Але дивіться, комуністи вас підтримували в тій ситуації у вівторок.
По чому комуністи підтримали? По голосуванню?
По пенсійній
По Києву, да.
По Києву. Ну це ж вони розіграли сценку з партією регіонів, там 20
реформі, по Києву.
Але можна там було, в принципі,
проголосувало, 10 не
От можна
підтримати.
проголосувало.
питання дуже просте.
Слухай, ну а пенсійну реформу це теж ми розіграли
Завтра ви приходите... Дайте, будь ласка.
До речі, ми голосували за пенсію, а ви не проголосували.
сцену.
Що далі конкретно?
От дивіться, завтра ви приходите в парламент.
Якщо його не блокувати, Парламент працює конструктивно, якщо його не блокувати.
Пенсійної реформи.
Фракції з фракціями об'єднуються, приймають закони, все добре
Правильно.
Що
происходит.
Добре, тепер, що ви хочете назвати конструктив
Не треба його блокувати.
Можна одне питання?
сьогоднішній день?
Можна питання до вас?
Завтра.
Завтра ви приходите в парламент. І партія регіонів відмовляється голосувати за постанову про вибори, за ще щось, ще щось. Які будуть ваші дії? Чи будете ви блокувати, не будете блокувати? Яка у вас стратегія? Зміниться чи не зміниться? Ви обговорюєте це питання чи ні?
Дивіться, ми повинні зробити в першу чергу оцінку сьогоднішнім діям. Що це таке? Це дійсно недолуга спроба Януковича зробити кишеньковим парламент. Парламент, так би такого можна так, Можна так сказати, одну із структуру апарату президента, яка на Банковій.
Ну, сьогодні в ньому це вдалося. Далі що? Далі що?
Так? Тепер сьогодні, якщо, не дай Боже, ці
Але це кишені 45 мільйонів українців.
Послухайте,
Це кишеньковий парламент українців, 45 мільйонів українців.
Послухайте, парламент, до речі, ви програли вибори, бо вибори виграла опозиція.
Ну, 45 це, давайте не будемо так 30% проголосували з тих, що голосував.
Згідно, ви знаєте, тільки 30% за партію регіонів, а понад 50 послухайте, а понад
Але працюють на 45 на 45 мільйонів.
Конкретніше,
50% проголосували за опозиції, за опозиційні сили «Свободу», «Батьківщину» і «Удар». Так що ви вибори не виграли. А те, що ви перекупляєте депутатів, це інше.
Можете дати питання, будь ласка, я третє питання.
Дозволите, відповім по суті.
Ну, я дам зараз вам вже відповідь. Відповідно, ми повинні в першу чергу не дозволити, щоб в будь-якому разі Янукович підписав ці закони, які ми сьогодні приймали.
Якщо він підпише, що ви будете робити?
Це є явний заколот. І це вже Ми закликаємо в першу чергу до підняття людей, адже джерелом влади це є народ.
Що ви будете робити?
Що люди мають вийти на вулиці вже 7
Коли?
В неділю.
квітня, в неділю, в другій годині опозиція буде проводити акцію протесту проти дії влади.
Парк Шевченка.
І тому ми єдине апелювати, до кого ми можемо, це зараз тільки до народу. Ми, як депутати опозиційні, маємо бути впереді колони йти, так, а за нами має бути
У вас є конкретний план, так, щоб не наступити на ті граблі, які були у вівторок?
Ну, які вівторок були граблі?
Тому що, знаєте, люди стояли безпорадні, вони не розуміли, якщо не проголосовують це в парламенті, це все затягується, що далі?
Ні, є декілька постанов зареєстровано.
Відповідно, і тут. Прийдете туди, постоїте, це вихідний день. Що потім далі?
Ні, та ми можемо розглянути.
Скажете, що недостатньо людей.
У нас є акція «Вставай, Україна». В суботу це буде акція в Житомирі, в неділю буде в Києві. На 18 число всеукраїнська акція «Вставай, Україна» запланована в Києві.
Добре, окей. Який сценарій, план дій, скажіть, на неділю?
Ніхто її не скасовував. Сценарій, план дій на сьогодні є наступний. В першу чергу ми закликаємо більшість не бігати, не ховатися від громадськості, від журналістів, від опозиції, не приймати от Послухайте, яка пряма трансляція?
Пряма трансляція була.
Хто з журналістів був
Не, ну, знаете, это, сейчас мы про это проговорим. Это было не очень искренне с вашей стороны. Потому что вы прекрасно понимаете, что когда была прямая трансляция, которую мы видели, мы не видели, кто голосовал.
Закрывались двери.
Мы не видели, что зал был полон.
Звісно, що ніхто не
Но есть-
И смотрите, что произошло. Вы сами зашли в зал, вы закрылись, сами себя считали. И окей, вы не доверяете оппозиции.
Не сами себя, счетная комиссия.
Яка?
Но вы не пустили людей от оппозиции.
Представників не пустили, представників від опозиції.
Но здесь есть, здесь есть очень важный аргумент.
Ну, про що ви? Та немає у вас аргументів з цього приводу.
Мустафа, очень важный. И я отвечу Арсению Петровичу на его заявление. Первое. Мы не приняли все законы, которые рассматривались. У нас была дискуссия. Некоторые законы нам не удалось принять, потому что не хватило голосов за.
И законы важные, и законы, Мустафа, я прошу прощения, и законы как раз важные для нас, для большинства, те, которые внес Кабмин.
<laughs> Это не меняет форму, в которой вы делали.
И у нас не было единого мнения, и мы его не приняли. И ряд других законов не приняли. Мы приняли другие важные законы. Но самое, это означает, что парламент работал в нормальном режиме, это означает, что была дискуссия.
Без опозиції, в дуже нормальному режимі.
Но, что очень важно, мы не приняли ни одно решение.
Вам зручно працювати, коли немає опозиції, я згідний.
Я прошу прощения. Мы не приняли ни одно решение кадровое. Мы не рассматривали...
А почему?
Мы не рассматривали...
Ну, если все было легитимно, почему нет?
Мы не рассматривали комитеты, которые у нас в повестке дня есть и которые мы будем.
А почему нет?
Для того, чтобы нас никто не обвинил, что мы собрались для государственного переворота или антиконституционного.
Но вы же были уверены в своей легитимности.
Послушайте, Арсению Петровичу надо читать книжки иногда, а не ходить вечером по ресторанам.
Какая разница?
Конституционный переворот, путч – это когда свергают легитимно избранную действующую власть меньшинство. Власть сама против себя путч провести не может. Поэтому не надо устраивать истерику и не надо вводить в заблуждение украинцев. Конституционный переворот – это когда свержение власти. А когда голосуют за пенсии для многодетных семей, это не антиконституционный переворот.
Я вам скажу що.
Это попытка нормализовать жизнь в стране.
Можно я одну...
Ні, це виїзне засідання цирку партії регіонів і ті всі все.
Это только...
Мустафа, ну
Тобто, ну це ж реально нелегітимно,
У вас только лозунги.
Дайте, будь
це
У вас только
ласка, дайте
засідання сьогодні.
лозунги и все.
ваше...
А мы работаем.
Ну, чому це лозунг?
Мы работаем,
1,5 хвилини до
Бачимо.
а вы пиаритесь.
реклами.
Там, я вам скажу таке, як ви працюєте.
Почекайте, ви більше не будете говорити поки що.
І ми будемо далі працювати, поки ви граєте в політику.
В цій частині ефіру буде говорити тільки Олеся Оробець. Будь ласка.
Згоден.
Мустафа, я тебе обожнюю.
Леся, я дуже...
Згоден.
У мене питання. У вас дуже всі люди питаються, що з тушками?
У нас хвилина, Леся.
Ясно.
Що? Ні, ми вас залишимо на другу наступну частину.
Я почула.
Що з тушками? Звідки вони взялись?
Значить, перше, я не буду стверджувати, що опозиція складається з надлюдей, всі люди. І міра тиску на кожного з цих людей різна. Хтось здатен витримати один тиск, хтось ламається при іншому. У нас немає ні генпрокуратури, ні грошей для того, щоб їх перекупати. Але якби тушки вам допомогли, ви б не закривали засідання, ви б показали під всі камери, що всі, бачите, красиво голосують. Ну, як Табалови голосують, голосують, да? Ви ж їх провели. Тушки нічого не вирішували. Сьогодні єдине питання, чому ви смикнули цих людей, було для того, щоб деморалізувати опозицію. Для того, щоб поставити питання, а хто їх привів і по кому зараз головний удар.
Ну, денежки они платили Арсению Петровичу.
Зараз з'явилась заява Яценюка про те, що тушкам заплатили по 10-15 мільйонів за розкол фракції.
Деньги-то платили вашей фракции.
Я вам скажу наступне щодо тушок. Я за годину до цього появи їх на цьому засіданні говорила особисто з Немілостивим і говорила особисто з Стаднійчуком.
Так. І що?
І вони мені говорили, що вони при мені писали заяву, що вони залишаються в «Батьківщині». Тобто щось ви...
Коли це було?
Це було, якщо зовсім чесно, це було зовсім точно 11:40, 11:45 сьогодні.
Сьогодні зранку.
Я особисто з ними говорила.
Угу.
Я була свідком, як вони писали цю заяву.
А як вони себе почули? Вони були налякані?
Що ви з ними зробили за годину, я не знаю.
Я знаю, що коли в тебе на очах виривають нігті в твоїх дітей, я думаю, що рішення бути чи не бути в опозиції прийме, напевне, кожна мама. Я не знаю, що переманило цих людей, але методи, якими ви дієте,
Леся, не драматизируйте.
Давайте, панове,
методи, якими ви
Они
продовжимо цю
дієте.
заплатили за свои места в списках и имеют право менять фракцию.
розмову за кілька хвилин після невеличкої
Леся.
Ми повернемось в ефір.
перерви.
Они
Так.
Спасибі.
заплатили, вы рекордсмены.